Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні у нас третє квітня, сезон щеплення в розгарі, тому сьогодні покажу, як можна перещепити дорослу яблуню. Значить, мені треба перещепити оцей основний ствол, я тут зріжу. І оці всі гілочки я теж перещеплю, щоб поскоріше моя яблуня наростила масу плодових гілок. Е, значить, чому я її хотів, хочу перещепити? Тому що цей сорт оказався не настільки хороший, як мені його розхвалили. Е, це літній сорт, але він мені зовсім не сподобався. Тому е, мені <clears throat> колега дав яблуню Топаз. Топаз. Вона зимова, гарно зберігається, гарні вкусові якості, а також імунна до парші мучнистої роси. Тому приступаємо щепити. Значить, так як тут дуже грубо, я зрізаю пилочкою. Пилочку я зрізаю на тій висоті, на якій я хочу, щоб вже в мене починалися бокові гілки. Це приблизно на метр. Так, готово. Тут від пилки трошки грязь появилася, я її зріжу, цю грязь, ножичком, щоб була чистенька деревина. Все, готово. Тепер я вставлю сюди два живця. Чому тільки два? Тому що товщина цього штамбіка приблизно два з половиною — три сантиметри. Достатньо буде всього два живця. Перший живець вставляється для того, щоб отримати основний пагін. І дивіться, як я роблю. Ось я, припустимо, зарізав і роблю зразу отак. Раз і два. Е, я вже зразу відділив кору, кору від деревини. І напроти нього роблю те саме. І ось о, раз і два. Все. Тепер в мене є всього два живця.
Е, так як тут грубі пагони, я грубший живець оставлю на грубші пагони, а тонший візьму сюди. Тому що тут незалежно від того, які паг-, які живці будуть тут стояти. Тут можуть стояти навіть дуже тоненькі живці. Все, той самий, тут бачу, бруньок нема, тому я зріжу ось до першої бруньки. Е, значить, буду залишати по три брунечки, бо міжвузля дуже короткі, залишу по три брунечки. Робимо косий зріз, трошки поправляю і вставляю сюди. Цей метод називається за кору, метод щеплення за кору. Знову ж таки, відрізаю непотрібне, оставляю три брунечки і зрізаю. Цей раз з першого разу вийшло зрізати якісно. І вставляю до, аж до зрізу. Все. Живці стоять. Наша задача залишилося обмотати і замастити садовим варом. Так, значить, плівочки в мене короткі, не предназначені для цього, для таких грубих саджанців. Тому я буду використовувати декілька плівок. Бо в мене плівки на двадцять п'ять порізані, а на такі грубі саджанці треба різати на п'ятдесят. Але так як він у мене, в принципі, один, одне, одне деревце таке, то можна скористатися декількома короткими. Да, і прийдеться ще третю брати. Третю для того, щоб не хватило, щоб зробити вузол. Все. Робимо вузол.
Єсть. Тепер дивіться, тут є така одна тонкость, яку треба обов'язково дотримуватися. Коли ви замазуєте садовим варом, можна почати із цих місць. І важливо у ці дірочки не напихати вар, а просто їх замастити. Чому не напихати? Тому що там в всіх отворах повинно утворитися калус, і він повинен затягнути ту всю рану. Якщо ви туди напхнете садову вару, то йому буде дуже довго заростати. Заростати та рана буде дуже довго. Тому ті отвори повинні остатися вільними від замазки. І дивіться, ще один момент, що треба замазки накладати досить грубий шар. Чому? Тому що замазка під час висихання вона звужується. Якщо ви накладете тоненький шар, то вона звузиться і ці края оголяться, і деревина останеться відкрита. Це зменшить ймовірність приживлюваності. Те саме робимо тут. Шар приблизно два-три міліметри, бо його можна розтягнути і пів міліметра. Так само тут шар два-три міліметри. Все, цей, цей зріз, зріз защеплений. Тепер приступаємо до бокових гілок. Руку витираю серветкою. До речі, цієї серветки хватає, щоб цілий день витирати руку. Так, поїхали. Значить, тут у нас буде метод копуліровки. Так як великий дуже зріз, я роблю його коротше. Все, дуже великий не треба, бо якщо я тут буду робити великий зріз на черенку, ой, на живцю, бо тут мене чуть не розстріляли за те, що я вживаю черенок в коментарях. Значить, якщо я буду на живцю великий зріз робити, то в мене живця не хватить на всі прививки щеплення.
Так як тут вже дуже грубе, то я зрізаю секатором. Все, ідеально вгадав. Тут по довжині співпало, а по ширині не страшно, тому що ми зміщаємо одну сторону камбій до камбію. І спочатку приживеться одна, один бік, а потім приживеться інший. Значить, оця брунька, прийдеться її замотати. Дві, дві мені хватить. Вистачить дві. І тут ось дивлюся, що зараз трошки змістилось. Дивлюся, що відходить живець від підщепи, тому я при замотуванні нажимаю, щоб максимально він... Опа! Не годиться. А що відходить, тому що зріст оказався не дуже рівний і приходиться його прижимати. Все, тепер добре все. Чуть-чуть розтягуємо, зав'язуємо. І в даному случае вже можна пальцем палець не вимощувати. Так, замостити. Все. Тепер зараз ми остановимо відео. Я зроблю ще цих три гілки і потім в кінці покажу, що вийшло. Так, робота зроблена. Крім центрального провідника, я защепив ще чотири гілки скелетних. Які гілочки можна було залишити власні, власного дерева, я залишив. І ось тут ще одну велику залишив, для того, щоб дерево отримало менший, е, менший стрес і нормально розвивалося.
Також я тут порость у мене була, я її теж защепив. Можна буде відсадити деревце або поділитися з кимось з колег. Отже, щеплення пройшло добре. Далі в наступному відео через місяць покажу результати приживлюваності. А, і ще одне: сроки щеплення яблуні. Яблуні можна щепити в любі строки, починаючи з березня, закінчуючи початком травня. Єдине пересторога в тому, що коли де дерево вже викидає листочки, процент приживлюваності буде знижуватися. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.